Коли багато часу проводиш за сучасними MMORPG, інколи хочеться повернутися в ностальгію. І я вирішив одразу піти в мою улюблену Lineage два Interlude, в якій я провів всі свої студентські роки. Я вирішив обрати авторський сервак ікс десять з онлайном десь дві тисячі гравців і створив ножа. Мені було цікаво, як сьогодні живе легендарна гра, що могло змінитися за двадцять років. Я пограв десь тиждень, і що я відчув на собі за цей час, я хочу поділитися з вами. Тому що якщо ви ще думаєте, чи повернутися в... і пограти в ностальжі, давайте подивимось, що вийшло особисто в мене. Я зупинився на виборі сервера ікс десять. Це мої рейти, тому що грати на ікс один немає бажання, я пі ві пі гравець, і втрачати за кожну смерть багато відсотків експи і потім їх днями качати назад, я такого не хочу. Тому ікс десять я вважаю абсолютно комфортними середніми рейтами. Створив персонажа, на сервері є ен пі сі, який дає повний баф з денсами і сонгами, тому качатись було в одне вікно дуже комфортно і швидко. Звичайно, на сервері ікс десять, якому вже десь півроку, на перших стартових локаціях і до локації сімдесят плюс левела інших гравців не побачиш. Я спокійно пройшовся ключовими локаціями, які ще пам'ятаю зі школи. І звісно, це дало потік приємних вражень з минулого. Наприклад, зайти в Cemetery або пройтись по першим поверхам Тої, або в Giant Caves. В мене на шістдесят п'ятому левелі вже сталася така ситуація, що під час фарму мобів екран зачервонів, і я згадав, що це або десь меч за річ випаде, або акаманахи. І я був дуже задоволений, що акаманахи впали біля мене. І я їх підняв, не встиг записати відео, тому що протягом наступних двох хвилин до мене збіглося чотири ножі, які просто мене розкатали за десять секунд. сімдесятий рівень береться досить швидко, і вже коли приходиш на локації сімдесят плюс, то зустрічаєш перших гравців, з якими вже починаєш ділити спот. І тут вже починаються перші сутички, або ти дерешся з ними за спот, або приходять і на тебе зливають пачку мобів. Ну тобто той найцікавіший соціальний момент, заради якого грають всі, нікуди не дівся. І, наприклад, іще була така ситуація, коли на споті мені танку, такому ж нубу, як я, наваляв спелсінгер за п'ять секунд.
А взагалі, граючи в нові MMORPG, я давно знав, що Lineage два завжди жива і в неї ще досить багато грає фанів. Але уявити собі, що люди масово фармлять ще досі руками на спотах мобів цілими днями, було важко. Ви можете зараз подумати, що це ж можуть бути боти, але ні. Коли ти качаєшся, посеред екрану сервак тебе запитує, ти бот чи ні. І якщо ні, жмеш на cancel. І так десять разів на день. Докачавшись вже майже до вісімдесятого левелу, я пішов на топ-споти, побачив, що там ніде яблуку впасти. Майже в кожній кімнаті хтось качається руками, пвпшуться, тобто життя бурлить. В містах Гіран, Аден, Годард, Шутгард сидить повно продавців і торгують. На сервері дозволяється тільки одне вікно, інше просто ти технічно запустити не можеш. І тому присутня жива економіка. Зараз купити B-грейд можна в ен пі сі, але А та S-грейд треба збирати самостійно. І одне саме найприємніше для мене — це те, що всі вміння працюють як потрібно. Я колись п'ятнадцять років тому грав на інтерлюд на фрішці за ножа. І щоб розрядити по противнику в ПВП свої скіли, потрібно було зайти не за спину йому, а якось у бік. І настільки криво все працювало, а тут все рівно працює і навіть в текстурки не провалюєшся. На офіційному сервері десь у дві тисячі восьмому році на інтерлюдії пограти не зміг, тому що там запустили одразу хроніки Камаель. І мене негативно здивувало те, як вірно помітив мій кум, що щось ніхто не кричить про набір в клан, і це щось нестандартне. А все тому, що є можливість взяти весь баф у ен пі сі, і більшість гравців обирають соло режим гри, або ж бігають своєю пачкою з кількох друзів. Ну і питання, нащо той клан взагалі? Якщо адміни сервака все роблять для того, щоб соло було комфортно. І ти дивишся на список кланів, то бачиш, що в топових кланах не повністю всі місця забиті до ліміту, а це означає, що може бути тяжко з набором топ-гравців. На цьому етапі мій основний персонаж ніж Treasure Hunter вже докачаний. Попереду у мене нова мета — взяти сабклас лука, повністю прокачати його та зібрати повний S-grade сет. Я ще хочу пограти в мас PvP, побігати на осадах. До речі, тут особливості цього авторського сервака ще в тому, що є батлграунди, і можна не чекати осади, а прямо зайти і масово стінка на стінку. Тому й залишусь і ще пограю десь, можливо, два тижні чи місяць і подивлюсь, як далі воно піде. І обов'язково зроблю ще одне відео з моїми результатами. І отже, це був маленький мій коротенький досвід на сервері ікс десять за тиждень. В цілому гра поки що подарувала мені приємні емоції, певні виклики. Я відчув, як ностальгія поєднується з новими враженнями. З одного боку класика, знайома ще з перших років Lineage два, а з іншого сучасні підходи, які змушують поглянути на гру свіжим поглядом. Баланс, економіка та саме скрізь живі гравці тут дійсно створюють унікальну атмосферу. Це не ідеальний світ, є свої плюси і мінуси, але саме це й робить досвід свіжим. Ти стикаєшся з труднощами, шукаєш рішення, знаходиш союзників або ворогів, і саме тоді гра оживає. Ну і для тих, хто шукає для себе ностальгію по Lineage, то Interlude ікс десять – це вибір для тих, хто хоче відчути дух класичної L два, але при цьому не витрачати роки на розвиток персонажа. Тут є місце і для соло-гравця, і для паті, і для великих кланових воєн. Я не розглядаю P V P ікс п'ятсот, ікс тисяча, тому що це гра на один-два дні. В них дуже швидко ти піднімаєшся і настільки швидко гра тобі набридає. А ось ікс десять – це саме такий оптимал. Тому, якщо тобі цікаво повернутися у стару добру атмосферу, спробувати себе в битвах і відчути азарт прогресу, то можна знайти для себе будь-який сервак з середніми рейтами, де ти знову відчуєш, за що ми колись любили Lineage два. Ну що, друже, ти був на каналі Player Knows, дякую тобі за перегляд. Ділись в коментарі, що тобі було цікаво, чи хотів би ти зануритись знову в ностальгію так само, як я це зробив. Не обов'язково це Lineage два, можливо, будь-яка люба твоя улюблена гра, з якою ти починав. Ну а в мене все. До зустрічі в наступних відео.